Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді залізофосфатні елементи компанії BAK. Модель 32140 FS, номінальна ємність 115 Ах, напруга 3,2 вольта, опір менше 3 мОм, стандартний струм розряду 0,5 С, максимальний струм при розряді 2 С, імпульсний струм при розряді до 10 секунд 90 А, напруга відключення при розряді 2 вольт, зазвичай 2,5, стандартний струм при заряду 0,5 С, максимальний струм при заряді 1 С, максимальна напруга при заряді 3,6 вольта, зазвичай 3,65, як і напруга при розряді 2,5, це потрібно перевірити. Кількість циклів 2500, температура при заряді мінус 10 до 60 градусів, дуже дивно, завжди від 0 було. І температура при розряду мінус 30 60. На сайті виробника знайшов презентацію по всім елементам, які вони випускають. І тут вже вказано у нас температура заряду від 0 до 60 градусів. Кількість циклів у нас так 2500. Напруга вже при заряді тут 3,65 вольта. Там було 3,6 сказано. Але до цього всі в них елементи чомусь була напруга 3,6 вольта. І напруга розряду в них так само до 2 вольт. А тільки один елемент це 12,8 ампер, напруга при розряді 2,5 вольта. Тоді будемо, значить, заряджати до напруги 3,6 і розряд виконувати до 2,5 вольта. І подивимося, яка буде температура при розряді 1С, чи є сенс розряджати струмом 2С. Це елементи формата 32-140 на 15 Ампер годин, 48 Вт годин. Замовив собі 4 таких елемента для побудови павербанка на залізофосфатних елементах на 100 Вт. Давайте подивимося його розміри. Товщина 33,1, довжина 140, повинно бути 32. Можливо, трохи 33 все ж таки. Бачите, 33. Хоч нам вказано, що це 32 в діаметрі. І довжина 140. Елементи замовляв на Encon. Вартість одного елемента по 6 євро. Доставка ще 8 євро. Обійшлося. Це приблизно по 330 гривень за елемент. Давайте подивимося їхню напругу, з якою вони надійшли, і опір. 2,02 міліома, напруга 3,28.
2,12 мОм, напруга 3,28. 2,19, 3,25. Тут найбільший саморозряд навіть, як і опір. 2,25, 3,28. Вага першого елементу 298 грам. Вага другого елемента також 298 грам. Вага третього елемента 297 грам. І останній четвертий елемент також 297 грам. Тепер заміряємо їхню ємність. Обіцяють 15 Ампер годин кожного елемента. Розрядимо їх струмом 0, 5С, 1С і максимальний, якщо не помиляюсь, до 2С. Подивимося, яка буде ємність, який буде нагрів. Взяв ці елементи, тому що в наявності EVE 33140 не було, тому вирішив взяти ці елементи. Для моїх задач цих елементів повинно вистачати. І плюс, чому я взяв ці елементи, тому що в EVE часто немає приварених нікелевих пластин, бо їх треба лазером варити. А тут можна на цих елементах просто зачистити і припаяти мідну шину. Я буду саме припаювати, нічого не зварювати, тому що в мідної шини менший опір, відповідно більший може пропустити струм і менший буде нагрів. В наступному відео покажу, як зібрати з цих елементів акумулятор на 12 вольт і підключу БМС. А поки що буду перевіряти елементи на їхню ємність. Так як тримача під ці елементи в мене немає, виготовив його самостійно. В місцях кріплення до елемента використав мідну шину. Відразу зробив чотирьохпровідну систему, щоб потім перевірити на ємність. Збільшуємо струм до 7,5 А. А зараз перевіримо температура елемента 24,2, 24,6. Ми наміряли максимальну зараз температуру. Замітив особливість, чомусь в началі заряду вже відразу зменшується струм. Напевно, прийдеться збільшувати переріз кабеля до 8 АВГ. Зараз використовую 12 АВГ. І вже, як ми бачимо, струм зменшується. Пройшло більше години. Температура елемента 28,1 градус. В акумулятор залилося вже 9,7 Ах.
На даний час струм заряду 280 мА, акумулятор залилося 12 А 256 мА або 44 Вт години. Струм у нас спадає, дочекаємося повного заряду при струмі відключення 100 мА. Замітив таку особливість, струм уже дійшов до 200 мА, він зараз, бачите, зменшується до 80 мА, а потім знову збільшується. Чи це якось невірно працює лабораторний блок живлення, або, можливо, акумулятор. Якось все ж таки енергія при кінцевому заряді, вона все ж таки потроху заливається в сам акумулятор. І тому відбувається саме таке, що ми бачимо на екрані нашого блока живлення. Струм зменшується 1, 100 мА, 90 мА. Все. Заряд закінчився. Напруга у нас на акумуляторі 3,6 вольта. Тепер поставимо його на розряд і подивимося, яка в нього буде ємність. Струм розряду ставимо 7 ампер з половиною. Напруга у нас 3,490 вольта, тисячних вольта. І відключення стоїть по замовченню 2,5 вольт. Виробник нам рекомендує розряджати до 2 вольт. Давайте подивимося, яка буде ємність 2,5 вольта, і потім подивимося, чи є сенс розряджати до 2 вольт. Напруга у нас просіла до 3,280 тисячних вольта. Зараз температура 24,8 градуса. Уже 42 хвилини йде розряд. 5,5 почти ампер розрядило. Температура нашого елемента максимум 26,1 градус. Нагрів невеликий при струмі 0,5С. Перевіримо ще нагрів при струмі 1С. Розряд завершився. Струмом 0,5С. Це в нас зайняло 2 години 2 хвилини. Ємність показала 15 А 254 мА 48 Вт годин. Температура при цьому елемента склала 30,5 градуса Цельсія. Зарядили елемент до напруги 3,6 вольта, ставимо на розряд струмом 15 А до напруги відключення 2,5 вольта. Перед цим потрібно обнулити наші показники.
Пройшло вже півгодини, елемент нам віддав 7,5 Ах, температура його 30,5 градусів Цельсія і вона постійно збільшується по мірі розряду нашого елемента. Розряд вже підходить до кінця, температура елемента 38,2 градуса Цельсія, розряд вже завершився, він відбувався 1 годину, акумулятор віддав ємність 15,238 мАч, ємність 47,3 Вт години. Гігрометр показує 40, 41,2, максимальна температура 41,6 градуса Цельсія. Так як температура елемента в нас вже більше 42 градусів, розряджати струмом 30 А вже не буду, щоб елемент не перегріти. Певно, буде температура більше 50 градусів Цельсія. Якщо вам відео сподобалось, не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал і коментувати.